Отож, хотілося б ще більш детально поговорити про криптогаманці і як Aleo, власне, дає новий рівень безпеки та конфіденційності саме для тих чи інших криптогаманців. Aleo. А, окей, з кожним роком криптовалюти стають все більш популярними і разом з цим зростає потреба у безпечних та конфіденційних рішеннях для зберігання цифрових активів. Криптогаманці є основним інструментом для управління криптовалютними е, криптовалютами, тому їхня безпека і конфіденційність є пріоритетом для користувачів. Платформа Aleo пропонує новий рівень безпеки та конфіденційності для криптогаманців, використовуючи е, передові криптографічні методи та децентралізовану архітектуру. У цьому відео ми розглянемо, як Aleo може революціонізувати сферу криптогаманців, забезпечуючи користувачам максимальний захист їхніх цифрових активів. Проблеми е, безпеки криптогаманців. Отож, збереження криптовалют у цифрових гаманцях супроводжується а, численними ризиками. Зокрема, користувачі стикаються з загрозами злому, фішингу, крадіжки ключів та іншими видами шахрайства. Багато традиційних криптогаманців мають вразливості, що робить їх привабливими для зловмисників. Крім того, конфіденційність транзакцій також а, викликає занепокоєння, оскільки інформація про транзакції може бути доступною для третіх осіб. Використання Aleo для підвищення безпеки криптогаманців. Aleo використовує передові криптографічні методи, такі як Zero Knowledge Proofs, для забезпечення високого рівня безпеки та конфіденційності криптогаманців, тобто Z K P дозволяють підтвердити е, істинність певної інформації без необхідності розкривати її зміст. Це забезпечує конфіденційність транзакцій, захищаючи особисту інформацію користувачів. Блокчейн-технологія, що лежить в основі Aleo, забезпечує децентралізовану архітектуру, яка унеможливлює підробку або модифікацію даних. Це означає, що всі транзакції зберігаються в незмінному ланцюгу блоків, що підвищує їхню цілісність і надійність. Використання, використання блокчейну забезпечує прозорість і дозволяє будь-якому учаснику мережі перевірити дійсність транзакції без розкриття конфіденційності інформації. Отож, якось так-то. Також давайте поговоримо про переваги Aleo для користувачів криптогаманців. Однією з основних переваг використання Aleo для криптогаманців є підвищений рівень конфіденційності. Z K P дозволяють приховати деталі транзакцій, такі як суми та учасники, забезпечуючи при цьому підтвердження їхньої дійсності. Це особливо важливо для користувачів, які прагнуть зберегти приватність своїх фінансових певних операцій. Начебто так. Отож, будемо прощатися помаленьку, хоча не хочеться, але будемо чекати наступної серії, і ви чекайте.